Всім вітання. Бачите, була на базарі, приїхала з базару тільки що. У нас вітер такий, такий вітер, і вчора такий був вітер, що голову зривав. Ну, от так вчора вже сильний був вітер такий. Нам світло вибивало, хоч то світло всюди було, а нам чомусь світло вибивало. Не знаю, що у нас таке, що світло вибивало. Бачите, я не виділа, що мої тюльпани розцвіли. Бачите, аж сьогодні. Бачите, як розцвіли, треба тут осапати, ну, але там ще щось сходить. Подивіться, бачите, як мої тюльпанчики позацвітали. Бачите? І ті бідні так ще цвітуть. І все порозцвітало. Така красота. Бачите, я якраз вовремя прийшла. Я прийшла, а квочка зійшла їсти і пити. І тут я хочу якраз добре попробую яйці провірити. І я... Тікай, тікай, квочка, тікай. І я хочу вам сказати, що я вроді би, як дивлюся, що вроді щось проклюнуте. Знаєте, хочу вам сказати, що щось з качачими яйцями не так. Щось не так. Вроді наклювалося і знаєте, що вам скажу? Надклювалося і мовчить. О, дивіться. Бачите, от тако надклювалося воно тут во. От я покажу тако тут кого. І мовчить. І все щось, подивіться, щось чись надклювало, чи що, і щось мовчуть. І все якесь таке яйце непонятне. Знаєте? Не знаєте? І щось мовчуть. Чи вони позавмирали, чи що, я не знаю, як сказати. Ви знаєте, я не знаю, як сказати. Як то сказати? Не знаю, як то сказати, але вижу, що тут тих пару яєць і все не мудро, все не мудро. А тут, знаєте, у мене вилізло, скажу вам, одно цепля. І якось в дірочку випало з того гнізда, і вона так квочка за ним сюди, туди, я не виділа, я не знаю, я приходжу і дивлюся, щось ці квочка тормошиться, і десь цепає, а воно там цепає, я помацала ті всі яйці, а всі яйці зимні. То не знаю, чи щось з того є, чи нема. Зараз попробую ще такі яйці і подивлюсь, як не здалі, то все викину. Чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Це та квочка, що хоче сісти. А ви знаєте, є цеплята, зараз я вам покажу. Є під нею цеплята, але що би я мала зібрати? Ой, дивіться, яйці зібрала в кишеню. Ви виділи таке? Яйці зібрала в кишеню ті єндичині і тримай, Боже, яка я. Пам'яті нема ніц.
Я зроблю тако, за ким вона, най вона сасі собі всіде, щоб не кричив. А й то я піду, возьму ящичок і ті цеплята всі виберу. А са, щоб не кричала, най сідає собі на свої яйці. Видите, там одно то чорне цеплі бігає. Видите? Видите? То чорне одне цеплі бігає. Ну, і я не знаю, чи я маю тоді цеплята брати в ящичок, чи ліпше зразу сюди їх у брудер, їм тут тепло буде, і най вони тут зразу сидять, не знаю. От, корм вони і виїдають, їдять. І зараз я щось їм свіженького підсиплю. І от таке вони роблять. І то одне цеплі там, видите? І то цеплі там. От таке. А єндики підростають помаленьку, але щось, я не знаю, з чого то воно. О, вже щось якесь єдно сі закапарило. Що то ті єндики якісь як ненормальні, і вже щось сі піриться. <laughs> Ви таке виділи? Ви таке виділи? О, вже щось розпускає крила. Добре, добре. Йду за ящичком. Скажу вам, може, від того, що я тої курудзинки додавала магазинної, висипаюся во все тим квочкам, най видзібають ті квочки, а їм дам самого, самого того корму. Якась біда, якась біда, ну нема права нічого дати, бо воно вже таке, таке благеньке. Дам того корму. І ще сама подивлюсь, чи то для єндиків, чи то універсальний. Зараз подивлюся. А во, квочка вже сіла, видите, сіла. Ну, то най сидить спокійно. Після в качку, певно, нічого не буде, бо са качка мені здає, що скоріше сіла. Я не знаю. Я не знаю. Але там вже щось надзьобує, а са сидить мовчки. Вони всі качата, вони як вилізають, то у них усі, вони зразу всі головки, всі зверха. О, з-під качки витягають. То і не знаю. Подивлюся ще пару днів. Бачите, який корм. Ще мене жіночка питала, чим я пропоювала. Я зараз вам покажу, як в хаті буду, там винесу, чим я пропоювала тоті індичата. І зараз я все покажу, бо я не пам'ятаю, і покажу вам ті флакончики. А це спеціально для індиків. Але якщо воно для індиків, то цыплята можуть їсти. Можуть їсти. Ну, от воно таке во. О, бачите, яке. Я купила, воно дрібніше. Воно дрібніше, але отаке. Я купила 5 кілограм. 5 кілограм наразі купила. Не знаю, що тут. От то таке во якесь. Якесь таке во. Що то там пише, я не маю коли читати. Тут є і кукурудза, і макуха соєва, і шрот якийсь соєвий. Боже, шорт пише. <laughs> Ну, от таке во, таке во. Я зараз наберу цього во, самого сего корму і так їм буду давати. А цеплята заберу, певно, бо я забула, що я їх першу пропойку мушу пропоїти. Першу пропойку. То зараз заберу. Вже дякувати Богу, почався дощ. Іду закрию багажник. Вже почався якийсь дощик. Ага. Ну і треба було би вона трохи просохла. Я була. А во, видите, якесь таке крапнисте щось зачинає. Щось зачинає. Знаєте, то одне цеплє пило першу ту пропойку, бо ще вчора та перша пропойка була, то воно пило. А нині вже воно буде, вже я налила тої другої пропойки, то це я вже забирати цеплітко не буду. Най воно вже буде з індиками. А от ті заберу, заберу на першу пропойку. Буду забирати. Принесла коробку, буду забирати, буду забирати цеплята. Не знаю, скільки там є. Три, чотири, п'ять, але я буду забирати. Чу-ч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 у. Ану, квочечка, ану, квочечка. Буду забирати. Відогріла їх. Буду забирати. Видите? Буду забирати. Ніби мене не вкусила. Чекай, маленька. Чекай, аби ти мене не вкусила. Ну, давай, я тебе здойму. Ой, я її здойму. А во, здойму її. Най вона тут сидить. А я подивлюся, що тут всі робить. Що тут всі робить у нас з тими цеплятами. Тікай, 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 би ти до твоєї не зайшла. Тікай, кажу. Або зараз, дивіться, що буде робила. Видите, що буде робила? Зараз буде скакала в ящик. Тікай, тікай. Ой, зберу ці цеплята. Видите? Ті чорні вилазять. О. О. Видите, яке? Ще щось тут є чи нема? Позбираю лупину зараз і подивлюся. Видите, всі я забрала, а тут ще лишила пару яєць. Не йде, най сідає, не знаю. У нас дзвони дзвоні, якісь чи хтось помер, чи що, це вроді й недобре. Ну, але я що зроблю? Я не знала. А хто не знає і не вірить, то най йому і не шкодить. Знаєте, отак скажу. Забираю я ці цеплята, зараз порахую, бо навіть не знаю скільки. Знаєте, хочу вам сказати так швиденько, лиш тако на садок покажу. Я купила, вам показувала ту бруньку, що я купила той препарат, що дерево обробляти. Мені один Один чоловік написав, гарний такий чоловік, Віталік, він також блогер. Він мені написав, що йому десь сказали, що бруньку зараз, ну, не кропити. А мені цей, що займається тим всякими препаратами і насінням, сказав, що кропити її до цвітіння, що поки брунька не розпустилася. Ну і чоловік прочитав, що тим препаратом можна кропити, доки брунька не розпустилася. Я його купила позавчора зранку, я вам показувала, і він зразу ж тим препаратом покропив. Зразу ж того дня все дерево обкропив. Знаєте, от все дерево він обробив. Все, все, все. На 10 відер, скільки йому стало, і троянди, і яблука, все обкропив. Ну, не знаю, не знаю. Будемо мати експеримент вже. Згорить, згорить, ну, все вижиє, значить, він добрий препарат. Значить, добрий препарат. Але вже в мене там абрикоси будуть розпускатися, як буде тепло. Бачите, який пішов у нас крапнистий дощ. Ви бачите, що ся робить? Закрию двері сюди. Бо подивіться, яка хмара. Бачите, яка хмара і дощ. Хочу відповісти, така мені жіночка писала, пані Світлана, чим я пропоюю ті індичата. Хочу вам показати. Ой, хочу вам показати отаке вово. Дивіться, се вово, дивіться, Байтрил. Це мені написала, що це перша пропойка, пропоїти індичата, доки не вип'ють. І цыплята також. А також. Це перша пропойка, Байтрил. Це друга пропойка, видите, пише номер 2. Байкокс. Байкокс, це друга пропойка. І їх всім пропоїти одним і другим препаратом. Тоді тиждень дати їм відпочинку. Най п'ють, я кипячу воду. Я взагалі-то кипячу холодну воду, ну, холодненьку і таку даю їм, щоб пили. Тоді і на ці препарати теж я водичку кипячу. А тоді другий раз такими самими препаратами, вперед одне, а потім друге, пропоїти. І тоді вже можна давати чектонік той, чи як воно ся точно називає, той чектонік, по-моєму, називається. І їх тим ще пропоювати. Ну і, звичайно, певно, що треба їм купити кальцію. Кальцію, що цыплятам, що індичатам, що качатам, кальцію, щоб вони не калічили. От таке во, от таким я пропоюю. Бачите, подивіться, подивіться, яка то погода, який то дощ. О. Добре, мої любі. А зараз будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І гарної нам погоди, гарної погоди.
О, песик вибіг мій. Переходьте на той мій другий канал, підписуйтесь. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Там також я постараюсь, і ніби я і стараюсь, щоб там було цікаво. То запрошую вас всіх і всім щиро дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Я вам всім щиро-щиро вдячна. І всім до зустрічі, всім пока, мої любі, всім пока.